Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox разом з моїм другом Іванатором. Біля мене стоїть не Іванатор, якщо що. Пограю і пройду три різні гри, які були в грі Кальмара. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Кожна з цих ігор на різних серверах, це не одна гра, не на одній грі Роблоксі, вони на різних іграх. Як бачите, перша гра — це карусель. Тут можна потанцювати, а з самого початку охоронець кальмара розказує вам, як грати. Потім з'являється червоне світло, коли грає музичка, і вам треба бігти. Кажуть номер, і ви маєте з людьми побігти і закритись з таким номером людей. Наприклад, зараз зайшло в кімнату 6 людей, а треба 5. Як бачите, я почав штовхати їх, потім когось виштовхав, і ми прийшли далі. І далі танцюємо з нашим любимим Тімуром. Ну, тобто у цілому. Як бачите, далі я просто біжу собі, двері всі закриті, я там бачу, що 5 людей можна. Далі біжу собі, тут вже один чувак є, треба, заходимо, закриваємось і ми проходимо цю гру. Як бачите, з кожним раундом нас стає менше. Звичайно, нас стає менше на 2-3 людини, але це вже теж дуже велика кількість. Далі, як бачите, зі мною пішли всі 5 людей, аж треба було. Я закрився, але залишилось ще 3 людини, нам треба було ще одну. Я відкриваю і зараз закриваю, все одно зайшло більше, ніж одна людина, тому у нас тепер 6 людей, треба когось виштовхати. Як бачите, виштовхують мене, але я прошу Тімура, щоб він відкрив двері, ну тобто я хочу вижити. 9 секунд вже залишається. Відкриваю двері, я виштовхую одного чувака, входжу сюди, і ми все-таки виживаємо. Коротше, це було дуже ризиковано, це було дуже прикольно. Як бачите, зараз треба 3 людини. Я разом з Тімуром і ще якимось чувачком біжимо сюди. Я штовхаю цього чувачка, не даю йому пройти, штовхаю всіх інших, але, як бачите, заходить 4 людини. Танос, як бачите, залишився наружі, але при цьому він стоїть прямо біля дверей і чекає, щоб війти. Ми починаємо якусь дуже сильну драку, і ми розуміємо, що це все, це капець. Я виштовхую на Таноса і Тімура, і, коротше, їх вбивають. І в чому прикол, я виштовхнув Тімура, це було найсмішніше, що я пожертвував своїм другом ради перемоги. Як бачите, залишається якби одна кімнатка, треба одну людину, а нас троє. І ми, коротше, б'ємося за цю кімнатку, і, коротше, всі разом помираємо, тому ніхто з нас не пройшов цю гру. В наступній грі я граю з Іванатором, не з Тімуром. Тімура більше в цьому відео не буде. Нам кажуть 4 людини. Ми заходимо, і нам треба ще одну людину. Коротше, до нас заходить ще одна людина, я закриваю двері. Біля нас була ще якась дівчинка, але вона померла і не змогла зайти чомусь. Як бачите, зараз 3 людини залишається. Я біжу разом з Іваном.
Тут, як бачите, біжить ще одна дівчинка. Коротше, я тут штовхаю одну дівку, вона стає останньою, і тепер вона не встигає добігти. А та, яка бігла за нею, вона якраз вижила і побігла з нами, а то я штовхнув. І тут, як бачите, ми з Іваном біжимо, заходимо в кімнату, але тут є три людини. Я, Іван і ще якийсь чувак з жовтими волосами. Він майже вийшов, він майже штовхнувся, але, на жаль, Іван стояв в тому місці, штовхнув я Івана, а не його. І так було пару раз, що Іван не давав мені штовхнути цього чувачка, а заважав своїм тілом. І потім Іван вирішив пожертвувати собою. Я це не приймаю, тому я вирішив якось відкрити двері, спасти його, але все-таки він жертвує собою, помирає і каже, що ми не коні, а ми люди. А люди це... Я вирішую, що я маю любими способами перемогти цю гру, бо він пожертвував собою не зря. Далі, як бачите, ми біжимо в одну кімнату, нас має бути 5, закриваю кімнату, як бачите, чувак, який підставив Івана, який просто через якого помер Іван, живе з нами. Три людини, я закриваю двері, з нами цей чувак теж є, тобто ми з ним зробили таку міні-команду, і я хотів його підставити. Як бачите, ми з ним танцюємо. Червоне світло, починається гра, треба 4 людини. Я просто собі біжу, куди бачу, в вільну кімнату, біля неї поки що нікого немає. Цей чувак, який підставив Івана, біжить за мною, заходить в цю кімнату, і залишається ще дві людини, які можуть вижити. І вони біжуть зі мною. Як бачите, там в тій кімнаті було 5 людей, тобто хтось точно помре. Тобто одна людина точно помре. Як бачите, я закриваю двері, ми всі виживаємо, а Іван, труп точніше Івана, лежить і відпочиває. Далі, як бачите, нас троє, я штовхаю одного, ми заходимо в кімнату, відкриваю кімнату, коротше, я починаю штовхати і виштовхую якогось нубика. Закриваю двері, і ми знову виживаємо. Я, як бачите, я далі танцюю, нас залишається троє, дві кімнати відкрито, по одній людині, я забігаю в кімнату, закриваю двері, і в цей раз померла дівчинка, а нас залишається двоє. Починається раунд, як бачите, я біжу в кімнату, я розумію, що зараз можу легко виграти, але я вирішую штовхнути цього чувачка. Штовхаю, він там відлітає від мене, я закриваю двері і все. Тепер він програв, а я переміг. І як бачите, я переміг ради Івана, тобто він помер не зря. І все-таки цей чувак помер. Наступна гра — це Hide and Seek, тобто хованки. Ну або ж ключі та ножі. В цій грі мені випав синя кулька. І що я маю з цією синьою кулькою зробити? Правильно, я маю вижити, втікти з виходу і допомогти моїм тімейтам. Так ось дивіться, карта вона виглядає ось так. Є різні ворота, які можна відкривати своїм ключем, який у тебе є. Тобто я команда, яка ховається, і в нас є ключі, які можуть відкривати двері.
Якщо ми відкрили двері ключами, то ці двері вже не можна буде закрити. Точніше, їх можна буде відкрити, закрити, але закрити так, щоб їх не могли відкрити червоні, так вже не можна буде. Як бачите, ми собі просто бігали, в нас є стаміна, вона може використовуватись, тому ми можемо не завжди бігати дуже швидко. Звідкись йшов дим, у нас є 4 хвилини, щоб вижити. Якщо ми виживемо за 4 хвилини, то ми пройдемо цю гру. Є, як бачите, написи на стінках, наприклад, Next Level, тобто наступний level. Взагалі різні малюночки, тобто типу домики, різні якісь дерева. І є такі місця, до яких можна пролізти тільки вентиляцією. І, наприклад, як бачите, я відкрив коробочку, і вона нам дала таке преимущество, що противників осліпляє на 12 секунд, і ми теж їх бачимо. І це реально прикольно, бо я побачив вбивцю. Вона прям ховалася і чекала мене. Відкрив ще одну коробочку, і тут такий же самий прикол. Взагалі ще коробочка, яку ви відкрити можете, яка показує вам, де є вихід, через який ви можете втікти на пару секунд. І це реально прикольна коробочка, бо тоді ви можете втікти і вижити. Ну, а для червоних там преимущества теж свої є, які я вам потім покажу. На мене, як бачите, напала дівка, яка була червоною, вона била мене своїм ножом, забрала в мене ХП. Як бачите, тут така двері, яка веде на інший level, яка зразу пускає вниз. А знизу можна піднятися наверх на цьому ж, в цій же квартирці такій маленькій, яка, бачите, така синя. Тобто, бачите, можна пропустити за вентиляцію і піднятися на цих дошках. Далі, як бачите, почав тікати від цієї червоної дівки, відкриваю двері, заходжу, думаю, що я втік, закриваю двері. І, коротше, вона за мною біжить і починає мене бити. В мене вже половина ХП, я вже боюсь, що вона мене вб'є. Тому я вирішую піднятись на цих досках, як бачите, піднятись наверх. Зі мною, як бачите, бігав Іванатор, він теж був в команді за синіх. Я заходжу в вентиляцію і просто думаю, що мене тут ніхто не знайде. Ну, ця червона дівка не змогла до мене пролізти, тому я виграв. Далі, як бачите, собі йду, беру роль собі. Я, до речі, 456-й. І це роль червона. Тобто тепер я буду вбивати, а не ховатись. І це реально вже прикольно. Мої завдання — це вбити людей, просто не дати їм втікти і бути дуже швидким. Як бачите, я побачив вихід. Тут був якийсь синій чувак, я почав його бити, але, як бачите, бити їх дуже важко, бо в них дофіга ХП, а бити їх треба дуже багато раз, щоб вони вмерли. І цей чувак заходить в вихід і втікає. Біля цього вихіду вже пару червоних. Далі я використовую, бачите, цю скриньку, і мені дають пістолет на 60 секунд. Цей пістолет, насправді, він не є якимось суперкрутим, бо він, звичайно, стріляє на дистанції, але урон від нього такий самий, як від ножа. Тобто, це трохи дивно, але насправді вже як є. Як бачите, я стріляю по Іванатору, тобто я йому трачу дуже багато хп.
Бо я бігаю прямо за ним, він пробує від мене втікти, але я його вбиваю. При цьому я хотів вбивати Івана, тому коли я бачив якусь іншу жертву, а не Івана, то я нападав саме на цю іншу жертву, а не на Івана. Як бачите, це просто бігав, і, наприклад, декотрі двері я не міг відкрити, бо їх могли відкрити тільки сині, тобто ті, які мають ключі. Ну а вже відкриті двері я міг легко відкрити. Далі, як бачите, я бігав з ножом за цією дівкою, на яку я напав раніше. Бігав, пробував її якось вбити, вона бігала за своїм ключом, пробувала якось втікти від мене, вона доджилась. Ну, я бігав за нею, мені було взагалі все рівно, що вона там робить. Тут, як бачите, на підлозі зірочки намальовані, прикольно. Бачите, вона починає втікати від мене по цим дошкам. Я все одно її б'ю. Тут з'являється ще один червоний, він біжить за нами, бо теж хоче вбити якусь синю. Як бачите, ця синя сховалась від нас в вентиляції. Я до неї доходжу, починаю її бити. Бити, але як бачите, назад в вентиляції не можу повернутися, чому я не знаю, тому я, коротше, програю, бо я сидів в вентиляції і не міг нікого вбити, тому мене трохи залагало. Наступна остання гра — це Jump Rope, тобто гра, в якій треба перестрибувати через цю скакалку. В цій грі можна штовхати. Я цим дуже сильно користався в багатьох раундах, тобто там штовхав в будь-який момент на початку, щоб вони помирали. Коротше, як бачите, я проходжу цю гру, перестрибую скакалку. І ще проблема в тому, що є середина, яку теж треба перестрибнути обережно. Нубік, який був переді мною, він не справився, і його скакалка успішно вбила. Як бачите, цю скакалку тримають якийсь хлопчик-робот і кукла теж робот. А потім, коли ми проходимо або помираємо, ми попадаємо в офіс фронтмена і ми можемо подивитися, як проходять інші гравці. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.